Сьогодні, друзі, на нашій кухні буде ефектне фаєр-шоу.
Угу.
Хоча наші постійні глядачі знають, що минулого року ми трошки спалили фалафель, але цього разу вогонь буде контрольованим, ми обіцяємо, мабуть, да? Бо ми приготуємо апетитний смеш-бургер під вогняною лавою з тягнучим сиром. Таким.
Господи, ти така, що я вже, знаєш, хочеться спробувати, але спочатку приготувати.
М-м-м.
Але для початку, чим смеш-бургер відрізняється від класичного гамбургера? І як приготувати соковиту яловичу котлету власноруч, і з яких інгредієнтів складається смеш дабл супер чіз, від назви якого вже просто течуть слинки, рецепти і лайфхаки знає шеф-кухар Вадим Гербут. Запрошуємо на нашу кухню Вадима і будемо вже швидше куштувати. Вадиме.
Вадиме, давайте йдіть швидше, бо дуже хочеться їсти, якщо чесно.
Добрий день.
Добрий день,
Вітаємо.
Доброго ранку, моє
Добрий ранок.
вітаю вас.
вітання.
Добрий ранок.
Вітаю вас.
Люблю людей, які приходять з чимось м'ясним сьогодні.
Добрий ранок.
Розказуйте, що готуємо і як робимо.
Е, так, друзі, сьогодні ми будемо готувати палаючий суперсирний смеш дабл чізбургер з моїм авторським трюфельним соусом.
Угу.
Це буде дуже смачно та корисно.
Ой.
Ось так.
Ще й корисно.
Ще й корисно, так.
Так?
По...
Роздавайте завдання. Я пропоную, щоб Льоша сьогодні отримав
Так.
Так.
завдання. Я буду спостерігати і збирати це все. Як ви думаєте?
Без проблем.
А ти знаєш правильно, гамбургер, як і шашлик, не терпить жіночих гарних рук. Давай мінятися тоді.
Давай.
Так, сьогодні будуть готувати чоловіки, все вірно. Льоша, мені треба від вас допомога. Ви посмажите булочку бріош на вершковому маслі.
Ага. Так, а, ну просто розтоплюємо масло і кидаємо булочку, смажимо для того, щоб вона у нас була карамелізувалася і для того, щоб у нас не протікав соус, правильно?
Так. До золотистої.
Отже, а давайте тоді, поки ви там, поки ви там починаєте щось робити, Вадиме, давайте розкажіть, чим же насправді відрізняється гамбургер, звичайний, який ми знаємо, від смеш-бургера, який ми зараз готуємо. Ой, як ви красиво це робите.
Е, так. Дивіться, зараз ми робимо смеш. Чим же ж відрізняється? Основні відмінності тим, що для гамбургерів котлети формуються заздалегідь і мають чітку рівну форму, круглу.
А, ага.
Ось, і смажаться на середній температурі. А для смешу ми використовуємо фарш і робимо з нього дві кульки і робимо, розчавлюємо його. Засмажуємо до золотистої хрусткої скоринки, так він має більш е, виразніший та яскравіший смак.
І так по чоловічу форму таку,
Клас.
Так, так, так. Тут потрібна сила, саме чоловік.
на, ми зробили. А тоді чим відрізняється булочка, оця от, яку ми сьогодні бріош використовуємо від звичайної у гамбургері чи чізбургері, чи як вона там називається?
Е, дивіться, відрізняються основні відмінності тим, що у бріош булочки більше вершкового масла та молока. Вона більш пухка і е, за рахунок цього вона поглинає соки, саме смаки, і не розкисає. Тому цей бургер навіть можна замовляти додому, доставка доїжджає класно.
Боже, що ви зі мною робите? Що ви зі мною робите? Да?
Я ще дійду до цього
Да?
Да.
соусу, але спочатку про м'ясо ще важливо.
Ух!
По-перше, якщо немає вдома отакої от штучки, чим можна притиснути цю котлету і який найкраще брати фарш?
Гаряче.
Дивіться, чим можна притиснути? У вас може бути сотейник з рівним дном, або, або тарілка, кастрюлька, все, що з рівним дном, і треба сили.
Ага, кастрюлька. Ясно. Прийнято. Як правильно?
Але врахуйте, друзі, що пшикає багато ну, як це називається, олії, ну не олії, а жиру, да.
Так, так, так. Багато жиру, жиру, жиру.
А як правильно обрати фарш? Розкажіть.
Дивіться, правильно обрати фарш і зробити його взагалі самому.
Угу.
Ось, треба використовувати яловичину від вісімдесят відсотків. І двадцять відсотків, так, і двадцять відсотків жиру.
Вон, дивіться, давайте покажемо, які м, соковита, гарненька.
Е, сіль і перець. Більше нічого не потрібно. О,
Угу.
Ага.
так, а сіль буде це як скріплюючий елемент. Можливо, ви бачили...
Сіль скріплює?
Так, так, так. Знаєте, коли ви робите вдома картопляне пюре, додаєте туди сіль, е, а на ранок у вас можна достати так виделкою.
Да.
Це за рахунок солі, тому що це скріплюючий елемент. Ось.
Слухайте, а я бачив, що таку штуку, я згадав в інтернеті цей рецепт і бачив, що його роблять лише на пательні гриль. У нас інша пательня. Можна якісь викону? Чи є різниця в цьому?
Немає ніякої різниці. Потрібно головне бажання, і все буде смачно. Ось так. Можна готувати і руки туди не совати.
І, і руки туди не сувати, бо воно бризкає, да.
А, а ще ж, я, знаєте, от ви, ви сказали, можна фарш самому зробити, але це як котлета, тобто туди треба додавати яйце, хлібчик, просто м'ясо.
Так, так, так. Ні. Просто м'ясо.
Тільки хардкор, тільки хардкор.
М'ясо? Так, хардкор. Насичений смак.
А як зрозуміти, що от воно готово? Бо воно щось ще розовеньке.
Е, нам потрібно смажити з кожної сторони по сорок п'ять секунд. Ось і все.
Все?
Так, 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 так. Вона тонкий шар м'яса, він точно просмажиться, тому що велика температура, плюс прес, і котлета готова.
Ага.
А грозовенька, тому що тут яловичина.
Я зрозумів.
І булочка вже, що там, Льоша, ти справляєшся?
На щось... О, булочка.
Я все контролюю. А ну, подивись.
Оця вже є, да? А.
Так, вже готова.
Так, е, далі ще одна класна складова цієї страви – це сир.
Що ж таке?
Без нього точно ніяк. От, Вадиме, ви якраз його взяли.
Так.
Розповідайте, який краще взяти сир?
Глянь, він зараз буде... Та, чекай, він зараз танути буде, боже, що...
Краще сир чеддер і молодий, тому що він має насичений смак і е, краще плавиться.
А! Угу.
Це дуже важливо.
Угу.
Повертаємо назад на пательню.
Ага, щоб сирочок
Якщо гауда, ні?
Сир, так, додаємо, можна гауду, можна ементаль, можна моцарелу.
От раптом.
Тепер ми додаємо білу солодку цибулю.
наверх, на, отак, на пательню, на сир.
Наверх, так, між сиром. Так, огірочки.
Е, питання, а ми оцим всім не псуємо зараз бургер?
Ні.
Я маю на увазі е, е, гостра цибуля і огірок.
А вона солодка. А огірок, так, а огірок маринований.
Вона солодка?
Вкладаємо другий шар.
А солодка, а солодка вона чому солодка?
Угу.
Ви якось спеціально її за...
А, тому що в ній багато цукру в цій, в цьому виді цибулі.
Ммм, такий смачний огірок.
А, це такий вид цибулі, що в ньому...
Так.
Це який вид цибулі, якщо ти...
Біла цибуля називається.
Вадима,
Так, біла цибуля.
Біла цибуля.
мені ще,
Як біла церква, тільки цибуля.
<laughs> Так.
мені ще похвасталися ті, хто допомагав вам тут все
Норм?
Нормально.
підготувати, соусом.
Клас.
Розкажіть мені про соус, що ми там...
Це ж фірменний ваш соус, да?
Це дуже круто. Да, от.
Це мій фірми. Дивіться.
Можна відкрити секрет чи ні?
Тобі...
Можна, вам можна, вам можна.
Мо... О! Так, всі зараз, всі зараз затулили вуха біля екранів, але далі продовжимо дивитися.
Телеглядачам можна.
Трюфель, трюфель.
Да.
Дивіться, він готується на основі французького майонезу, жовтки, соняшникова олія, французька гірчиця, де багато різної кислоти, така як понзо, юзу, винний оцет.
Це в гірчиці.
Так, також я додаю нашу українську дрогобицьку сіль, перець до смаку і роблю емульсію. Потім натираю трюфель, збиваю додатково, і виходить такий трюфельний смеш-соус.
Ага.
Ну, це неймовірно, друзі, я вам чесно кажу. Тут аромат просто. А оце що?
Це у нас сирний соус з двох видів сиру, двох видів саме чедру.
Ось так.
Добре.
А мені ще підказує, що от у нас оця штучка стоїть не просто так, і вона теж якусь роль відіграє.
Нам потрібна ложка.
Це такий міцний чай, який має трошки більше градусів, ніж зазвичай.
А чого ти забігаєш? От забігаєш, забігаєш наперед, Олексійко.
А? Забігаю наперед, да?
Вадиме, розкажіть ще, от якщо визначити три основні секрети найсмачнішого, найкрутішого бургеру, що б ви назвали?
Дивіться, головне — це булочка. Булочка має бути бріош, тому що ви вже розумієте, що вона поглинає всі смаки і не розвалюється.
Угу.
Друге — це е, м'ясо. Це дуже важливо, тому що це якраз іде і смак самого бургера. І мінімум інгредієнтів. Там можна не додавати томати, різні різні салати.
Щоб не збивати смак,
Так.
Так, так,
да?
Насправді в нас тільки сирок, цибулька і огірок.
сир, м'ясо, булочка. Так.
Так, давайте
Так.
Тепер дивіться, в нас ось така історія у нас дуже гарна.
вже, бо вже... О, клас.
Тепер ми це все викладаємо.
А головне, що не пристало, до речі.
Не пристало. Викладаємо на нижню булочку, зверху булочку.
Боже.
Ось так у нас
О!
А оце ми не забули?
гарно. А це ми не забули, це ж наша фішка, це ж палаючий.
Ага, так.
А,
Боже, що далі?
Так, тепер для цього нам потрібно. Можна, будь ласка, вилочку у вас?
виделочка, так, сільвупле.
Виделочку, сільвупле. Ми викладаємо кільце, гарнірне кільце, саме звичайне.
Ага.
Шляпка.
Так. Ось.
Назвемо її так.
Тепер наверх ми кладемо сир. Не жаліємо сиру.
А ви кого, ви кого вдома годуєте таким?
У мене дружина та дитина. Їдять все.
Класно.
Їдять це, понятно.
Да, їдять все.
<laughs> Я б теж би таке їв.
Приходьте до мене, приготуйте.
<laughs> Без проблем.
Поки Вадим закінчує з подачею, я нагадаю, що ми готуємо м, палаючий смеш double super cheese булочка бріош. Палаючий ми зараз це перевіримо. Вершкове масло нам потрібно, булочка бріош, яловичий фарш, сир чеддер, мариновані огірки, цибуля, трюфельний та сирний соус і сливове бренді. От про нього.
Так, друзі. Так, друзі. Е, давайте ще я вам скажу, поки ми не, не закінчили, я ще хочу вам розповісти про рекорд. Традиційно про гастрономічний такий рекорд, а саме про американця, який п'ятдесят три роки харчується лише бургерами на обід.
Це він не молодець, мабуть, правда?
Ні, на обід, дивіться, там дуже цікава історія. На обід і вечерю він їсть лише бургери. За цей час Дональд Горський з'їв тридцять п'ять тисяч бургерів і встановив рекорд Гіннеса. Зараз чоловікові сімдесят один рік, і він чудово почувається. Щоправда, завдяки швидкому метаболізму. І я б сказав би так, ще й кожен день ходить по десять тисяч е, кроків.
Молодець.
Е, чи ні, більше, по десять кілометрів.
Кілометрів.
Це трошки більше, п'ятнадцять тисяч кроків.
Так, тепер кульмінація фаєр-шоу. Вадиме, що треба робити?
Чекайте, чекайте, так от. Світло пригасись.
Так,
А к...
О,
дивіться, зараз ми трішки бренді. Трішки бренді.
це чай, це чай, міцний чай.
Це чай. І починаємо плавити сир.
О, плавимо сир.
Так, так, так. Бренді не жаліємо.
Ну, а чого ж його жаліть, правильно? Так. О, плавиться сир гарно.
Трішечки. Так.
О, пішла спека.
А це не небезпечно, Вадиме?
Це не небезпечно.
Треба просто треба. О, так, так, так. Плавиться, так?
Все супер, так. Все, і тепер головна фішка. Ми підіймаємо, так, вмикаємо світло, да, і підіймаємо наше кільце.
От, вмикаємо світло.
І виходить у нас ось такий сирна така шапочка.
Ага.
О.
Боже, головна фішка — це тепер як ми з Льошею будемо за це боротись. Я вже зрозуміла.
В сенсі боротися.
Угу.
Е, я швидко навіть не бігаю, а кочуся. Тому спробуй мене на, на, наскот, на наскотитися, чи як це правильно. Коротше, наздогнати. Супер, дякую.
Супер! Епічний вогняний смеш double супер чіз бургер навчив нас готувати шеф-кухар Вадим Гербут. Вадиме, дякуємо. Це круто, неймовірно.
Дякую вам.
Я точно це повторю вдома. Я вам обіцяю.
Я ще, дивіться, Вадиме,
Дякую
Спасибі.
я це люблю.
вам, дякую.
Я ще люблю, значить, стейки, приходьте. Я ще люблю отакі величезні вирізки. Ми ще будемо все смажити. Приходьте з такими рецептами.
Без проблем.
Да.
Друзі.